Привіт, дев'ятнадцяте жовтня у нас, е, неділя, мабуть, уже сьогодні, який день, не пам'ятаю. Плюс шість на дворі, так трохи свіженько. По прогнозам, ніби завтра буде плюс два зранку. Гм-хм-хм, цього ще не хватало, вже все. Зараз і сніг піде, коротше. Ем, ну, понятно, чого холодно, бо на дворі сонечко. Ніби сьогодні буде тепліше, але на дворі холодніше. Як був дощик, то було реально там плюс дванадцять, зараз плюс шість. На жаль. Сьогодні по, план, по планам зробити у мене люк до кінця оцю, цю, коротше, занавіску повісить. Е- бо вчора просто приїхав додому, за півгодинки склав, тихенько, акуратно і все. А зараз що? Час летіть, газувати. Доїхав я, значить, до роботи. Плюс три з половиною. Поки перерва на роботі, роблю назад, ставлю цю штучку. Закриваємо все. Ці вон работають, щось там пилисосять. Тут у мене, тут у мене люк. Коротше, працюємо, працюємо, працюємо. Нема, навіть коли перерва, нема коли віддихнути. Так, у нас аеропорт, у нас парковка. Коротше, клієнти десь. Ух ти ж, йок, майок, макарьок. Юж хтось втрафив. Коротше, хтось насрав. Так, між машинами взяв, отак і так навалив і пішов на самоліт. На самоліт і полетів. <laughs> Все, кінець робочого дня, дев'ятнадцята нуль нуль. На дворі плюс шість з половиною градусів тепла. Так уже ту-ту-ту. Доскладав я трохи пасата вже. Почепив. А, блін, не видно, не видно. Є у мене фонарик. Є у мене фонарик, чи нема? Секундочку, людішки. Оба. Отак це плюс-мінус виглядає. Чорну цю покрасив. Ну, оставив це оцю штуку, цю рейку в цьому кольорі рідному. Зараз. Залишив в цьому рідному кольорі, ну вона просто не крашена, типу як обичний метал, бо це алюміній. А алюміній красити досить важко. Треба, мабуть, краще в спеціальну краску. І я вирішив, я не буду з цим морочитися, коротше. Залишив так. Ну, ніби даже не знаю, поки попробую поїжджу так, якщо що, потім, може, пізніше куплю балончик краски чи що, покрашу нормально, та і все, мабуть. Тому такі справи. Все, газую. Завтра знову на сім, сьому ранку, завтра треба бути десь около тієї семи ранку на роботі. Тому все, всім пока, до завтра.